Часто буває, що в щоденній рутині ти просто не знаходиш часу, щоб виконати тренування. Маю для тебе цікаву підбірку вправ, яка займе всього 10 хвилин твого часу і прокачає все тіло, активує тебе як батарейку. Пішли? Ставимо стопи на ширині таза і почнемо з активації лімфатичної системи. Для цього ми будемо працювати з певними ділянками і робити простукування 36 разів. Перша ділянка – це буде наші лікті. Поїхали. Спостерігаємо за відчуттями. У мене щось впало. Приблизно 36. Інша долонька. Так само працюємо по черзі під пахвами. Приблизно 36. Змінили ручку. Добре. Тепер синхронно обома долоньками впливаємо на зону тазостегнового суглоба. Тут теж у нас великі лімфатичні вузли. 36 разів. І остання зона під колінами. Можна робити по черзі або обома долоньками одразу. Добре, приблизно 36 раз. Робимо вдих-видих, аналізуємо відчуття в тілі. І ви вже відчули приємне тепло і збудження всього тіла, активацію. Добре. Лишаємо стопи на ширині таза. Не рухаючи стопами, починаємо виконувати ротацію корпуса, витягуючи по черзі одну ручку на лінії плечей. І намагаємось поєднати це з видихом. Тягнемося за долонькою, видихаючи через ніс. Видих, видих. Обирайте комфортний для себе темп.
І тягнемося так само, але вверх. І змінюємо напрямок і тягнемося вниз, в діагоналі. Ця вправа дуже ефективна для дівчат, в яких є діастаз. Так ви безпечно будете його закривати. Добре, достатньо. Ставимо стопи на ширині таза і робимо вдих, коліна м'які. З видихом ми наче обіймаємо величезний шар. І, скруглюючись, повільно опускаємось вниз. На вдих підіймаємось. Знову обіймаємо шар. Видих, скруглюючись разом з ним, опускаємось. Вдих, підводимось. Ще раз обіймаємо шар, опускаємось, лишаємося внизу. Опустили долоньки. Лишаємо живіт на стегнах. Для цього нам потрібно зігнути коліна. І кожному потрібно зігнути по-своєму. Погойдались на стопах вперед-назад. Лишаємо ліве коліно зігнутим. Випрямляємо тільки праву ногу і тягнемося за правою рукою вверх. Вдих, видих. Опустили ручку вниз. Зігнули праве коліно. І тепер випрямили ліве. І за лівою рукою вверх вдих. І видих опустили. Знову обидва коліна зігнуті. Випрямили праву ногу, вдих за правою рукою вверх. І видих опускаємо. І ще раз ліва ніжка. Випрямили за лівою рукою вдих. Порівняли відчуття на лівий і на правий бік. І видих, опустили ручку. Випрямили коліна, поставили долоньки пальчиками назовні на стегна. Розкрили плечі. Вивели корпус в одну пряму паралельну підлозі лінію. Наблизили лопатки одна до одної, маківкою потягнулись вперед, а куприком назад. Відчули приємну тракцію. Спробуйте випрямити максимально лікті.
Пупок наближаємо до хребта і робимо вдих. Не змінюючи положення корпуса, збираємо великі пальчики, інші загинаємо і витягуємо руки вперед. Якщо ця вправа для вас буде заскладна, вертайтеся в попереднє положення. Важливо не провисати, не прогинатись в попереку. Відтягуємо плечі від шиї, шия довга. Відчуйте, як включаються м'язи-стабілізатори спини, саме ті м'язи, які допомагають нам тримати поставу прямою. Якщо вже важко, опускаємо руки. Або можна перепочити і знову доєднатись. Саме від хвилини затримки силових асан включаються глибокі м'язи. До цього працює тільки поверхнева мускулатура. І робимо вдих. І з видихом опускаємо ручки вниз. І крокуємо правою ногою назад. Ліву лишаємо попереду. І виконуємо легкі перекати вперед-назад, лишаючи спинку прямою. Тут вам можуть знадобитись йоговські пропси під долоньками, або їх можна замінити книжками, для того, щоб було зручно і комфортно тримати спину прямою. Не скруглюємо її, підлаштовуємо відстань між стопою і коліном під свої можливості. І якщо хочеться додати навантаження, перекатуючись вперед на стопу, витягуємо руки вперед і з видихом, перекатуючись, перебираємо їх назад. І вдих вперед, видих назад, ліва стопа на себе. Вдих і видих. Виходимо в велику дугу, підіймаючи руки вгору на вдих. І на видих перекат назад. І вдих. І видих. Добре. Опускаємо ручки перед собою і змінюємо ноги.
Перекат вперед-назад. Порівнюємо відчуття, і права і ліва ніжка можуть тягнутись по-різному. Відзначте це для себе. Свідоме виконання вправ покращує результати. Вперед-назад. Спинка пряма. І за бажанням додаємо ускладнення рычаг у вигляді рук. На вдих виводимо від кінчиків пальців рук до п'яточки все тіло в велику дугу. На видих перекат назад, права стопа на себе. І вдих, і видих. І ще раз на вдих вперед. І на видих назад. Добре. Опускаємось на коліна, лишаємо стопи на подушечках, долоньки на п'яти. Виштовхуємо таз вперед, вдих. На видих опускаємо сідниці, скруглюємо спину, іначе підтягуємо себе руками, виштовхуючи хребці вверх. І знову вдих вперед. І видих вниз. А вдих вперед. І видих вниз. І ще раз вдих. І видих вниз. Добре. Стаємо на стопи, широко їх розкриваємо, виходимо в положення маласана, долоньки. Збираємо намасте, розкриваємо лікті і включаємо внутрішню поверхню стегон, штовхаючи коліно назовні. Вдих, видих. Потягнулись маківкою вверх, а куприком вниз. І по черзі підіймаємо п'яточку, а вверх. Ліву, праву. Вправа, яка показана всім жінкам і всім людям, які багато сидять. Прокачуємо тазове дно, підіймаємо лібідо. Добре. Підняли праву п'ятку вверх, опустили праву долоньку поруч, відштовхнулись від лівого коліна. Опустили п'ятку, зібрали руки на намасте. Ліва п'ятка вверх, долонька ліва вниз. Відштовхнулись від правого коліна.
Добре. Сідаємо. Розкриваючи ножки широко, ми будемо завершувати наше тренування м'якою розтяжечкою. Розкрили ручки в сторони, зробили ножки жорсткими, натягнули стопи на себе. Робимо вдих і з видихом. За лівою рукою тягнемося вперед, нахиляючись до правої ноги. І вдих, розкрили руки в сторони. Видих за правою рукою вниз. Вдих і видих за лівою. Вдих, видих за правою. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, за правою, до правої ножки, вдих і до лівої. Добре, поклали ручки перед собою, розслабили ножки. І м'яко нахиляємось вниз по своїх можливостях. Вниз і вверх. Вниз, плавно стікаючи. Вниз. І опустились вниз і лишилися на тій висоті, яка вам доступна. І виконуємо перекати ліворуч, праворуч корпусом. М'яко рухаємося в межах комфортного розтягнення. Стопи зараз розслаблені, поворушили пальчиками. Добре. М'яко підводимось. Збираємо наші ножки разом. Через бік опускаємось на килимок і розкриваємо ручки на рівні плечей. Прямий кут в колінах, підіймаємо стопи, не відриваючи плечей, з видихом опускаємо ноги ліворуч, нависаючи над підлогою. 10-20 см. Подихали. І на вдих повільно повернулись. І з видихом опустили праворуч, так само нависаючи над підлогою, приблизно 10-20 см. Направили погляд на ліву долоньку. Вдих, повернулись на центр. Обійняли ніжки, притиснули їх до корпуса, погойдались ліворуч, праворуч і зняли напругу з попереку.
Підвелися, перекотившись через бік, або просто вперед. Наше швидке тренування завершено. Ми з вами виконали найнеобхідніші вправи для того, щоб пробудити наше тіло, активувати його. Або, наприклад, можна робити ці вправи і наприкінці робочого дня, коли наше тіло теж потребує уваги. Я бажаю вам щастя, дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей!